Ні-ні-ні. Подружка, ти тут постій. Продається вівця. Постій, тут шкода, постій. Продається вівця на прізвисько Бабуля. Народила трьох ягнят. Ще не дивився, чи є баранчики. Їм близько тижня. Ось такі вони бігають. Цікаві. Бабуля буде коштувати з трьома маленькими ягнятами чотири тисячі гривень. Їсть добре, годує теж. Малеча намагається вже їсти овес. Ось такі ягнятки. Маленькі, які вже пробують їсти зерно.